Немає нічого дорожчого у світі за землю квітучу, Вкраїну мою, де виплести можна з улюблених квітів барвистий віночок, як мрію свою. Україна, мій квітковий лук, Україна, серце мого стук, Україна, ти в моїй душі, Україна, квітка на землі. Під куполом неба твого, Україна, стежки і дороги, немов рушники, мов квітка зростає тут кожна дитина, життя вишивають барвисті нитки. Колоситься рясна пшениця і жито, волошкою синьою в полі росту. Люблю усім серцем і буду любити квітучу свою Україну святу. Україна, мій квітковий лук, Україна, серце мого стук, Україна, ти в моїй душі, Україна, квітка на землі.